Впродовж липня діти з різних мікрорайонів Луцька мали змогу з користю провести своє дозвілля. Як розважали малечу та заохочували до занять спортом – далі у сюжеті.
Місячне таборування діток в комунальному закладі Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Луцької міської ради проходило в 5 осередках міста по мікрорайонах. Щодня діти брали участь в різноманітних заходах.
Ми робили аплікації, робили мультфільми з пластиліну. Також ми займалися спортом дуже часто, ходили на майданчик, грали в футбол, волейбол і баскетбол.
Як тобі перемога головне чи участь все-таки?
Участь. Все-таки участь.
Мені сподобалося, що ми м'яч катали за спиною конуса. І мені сподобалося, що тут всі діти займаються спортом. Спорт – це дуже хороше.
Окрім спортивних заходів та творчих уроків, діти відвідували зоопарк, кінотеатр, навчались фінансової грамотності та багато часу проводили на свіжому повітрі. Заходи проходили за сприянням Департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради та благодійників.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримав дане таборування, адже воно було націлене на діток з соціально незахищених сімей, з різних категорій. Не завжди батьки їхні мають змогу їх десь відправити в табори за кошти, а дане таборування для них було безкоштовне. А діти і фізично розвивалися, і інтелектуально розвивалися. Надзвичайно багато різноманітних занять було пропоновано. Ну і фонд Ігоря Палиці тільки разом по завершенню таборування подарував їм пам'ятні подарунки для того, аби вони запам'ятали це літо приємними спогадами.
Тут доміно, палички і ще наклейки. А мені найбільше сподобались наклейки, тому що мені подобаються картинки і тут все про Україну.
Дивлячись на усміхнених та задоволених дітей, можна сміливо стверджувати, що таке дозвілля їм дуже сподобалось, адже тут вони не тільки оздоровились та весело провели час, а й знайшли нових друзів.
В серпні місяці ми будемо продовжуватися з дітками організовувати змістовне дозвілля з різних мікрорайонів міста, адже літній канікулярний період – це саме та пора, коли діти можуть покращити свою фізичну форму.
Мені дуже сподобався табір. Маю надію, що наступного року він буде, та ще буде мир.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.